Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хотів вам показати ось такий ось павербанк. Два роз'єма Type A, один TypeC і micro U S B. Ось поставляється він так в розобраному вигляді, ну, без акумуляторів. Акумулятори треба купляти окремо. Чотири акумулятори я вже вставив. Зараз ставимо ще чотири. Акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Треба бути обережними, щоб не переплутати полярність. Так, є. Ну і зараз зберемо. Так. І так ось. Зараз пару гвинтиків прикрутимо, щоб він не розпався у нас. Вісім гвинтів іде у комплекті. Так, один є. І сюди один. Поки буде досить. Так, є. Вже не розпадеться. Так, заряджений у нас він на вісімдесят вісім відсотків. Тут є ще ліхтарик. Так, так. І вимкнули. Так. Зараз подивимось, які в нього є протоколи. Чи є тут двадцять два вати, чи нема. Зараз подивимось.
Так, є. Протокол, як бачите, Quick Charge три нуль, два нуль, Apple, Samsung. Добре. І зараз подивимось Power Delivery. Зараз глянемо, які протоколи підтримує TypeC. Так, беремо. Так. Зараз, зараз. Так. Це не той дріт у нас. Зараз, хвильку. Хвильку, хвильку. Ось він. Є. Так. Зараз глянемо. Ну, ось як бачите, які протоколи. Power Delivery три нуль, двадцять два вати. Підтримує. Все, дякую всім, до побачення.